Вітаю вас, друзі! Сьогодні неділя, а отже, ми з вами знову записуємо випуск Бандера Ньюз культурний, куди піти в столиці з дітьми. І сьогодні треба точно поговорити про те, щоб відвідати музей історії Києва на Богдана Хмельницького. Там шикарні гастрономічні локації. Потім варто відвідати ВДНГ і, власне, Кураж у розпалі літа. Хто хоче, може відвідати музей просто неба. Там буде виставка, там буде локація, там буде все присвячено історії хліба. Очевидно, що ввечері тераси ЦУМу та Рівермолу відкриті з концертами, однак і оперета не пасе задніх, там будуть заключні концерти до 90-го сезону, до завершення 90-го сезону. Тому встигніть провести ці вихідні гарно, попри тривоги і попри те, що Російська Федерація не дає нам спокою.